Станом на 13 грудня в інфекційному відділенні Бердичівської лікарні лікується 34 хворих із COVID-19. Це на третину менше, ніж у листопаді цього року, каже лікар Дмитро Бойков.
Зараз стан хворих середньої важкості. З важких хворих там тільки є пару чоловік, але стан їх покращується. Хворіють десь приблизно від 60 до 80 років люди. Молодих людей 30, 40, 40 років, їх вони поодинокі. Ну, молодший вік лікується амбулаторно в сімейних лікарів. У них середнього легкого стану коронавірус проходить, тому вони в відділення не поступають.
Щодня до інфекційного відділення Бердичівської лікарні привозять в середньому 5 людей із підозрою на COVID-19. Майже всі госпіталізовані пацієнти у стані середньої важкості.
Оскільки у нас лежать пацієнти з підозрою, то ми їх розміщуємо по одному, поки прийде підтверджений діагноз. У нас знаходиться 34, 30, 35, залежно від того, скільки підозрів поступає за добу. Потім, коли вони підтверджуються, ми переводимо в інші відділення, які також вважаються відділеннями інфекційного відділення. На теперішній час надаємо зразу кисневу підтримку, але в нас на базі інфекційного відділення розвернуті пітовські ліжка, це реанімаційні ліжка. І якщо людина потребує реанімаційної, то ми її переводимо в палати інтенсивної терапії інфекційного відділення.
У Бердичівській міській лікарні 200 ліжок для лікування пацієнтів, хворих на COVID-19. Станом на 13 грудня на стаціонарному лікуванні 105 пацієнтів з підтвердженим діагнозом коронавірус, четверо з підозрою.
Із тих пацієнтів, які поступають на стаціонарне лікування, у нас із тих 109 четверо вакциновані. Їхній стан здоров'я середньої важкості. Якщо в нас лікувалося і 157, 159 пацієнтів, було і 144, 139 різні, то зараз, звичайно, порівняно із двохнедільним станом захворюваності, кількість менша.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.